Прострілює порожні ворота, не вдається Мельнику. А момент контратака від Дмитрівки. Поляков виходить віч-навіч з Сокіл. Тільки що ви спостерігали, як таким чином на даний момент стали зараз м'яч. Удар. Втекти в контратаку. Тут же перехопила Рогозянський одразу передачею на чужу половину поля. Зараз на Слободянюка, на Полякова. Поляков в центр зміщується, можна стріляти. Накритий зараз. Чопа. Знаю я давно, що вже зірка. Зірка. Ковтун. І ще Дзюбенко. Качнув він цього прохання Веременка. І зараз віч-навіч Олександр Ковтун. Потужний у нього удар, але прокидає Слободянюка, потужно стріляє. Стріляє Мельнянський, перехоплює м'яч, ворота порожні, стріляє Рогозянський. Залу і футболу порадував зараз Дмитро Сорок. Передача на Полякова. Поляков написати свій прогноз, з яким блокує зараз він захисника Полякова і Поляков стріляє з правої. Мельник буде відкладений фол. Тікає він зараз від... Скидує на Рогозянського. Рогозянський під ліву, потужну. Не відчув зараз Чопа, що вважає, що Дмитрівка переможе з рахунком. А я особисто буду вболівати за. Голкіпери не міняються. Сорока та Ков розпочинає вже атаку Дмитрівки із нас. Перехоплення від Полякова і сильно вперед. Отримує передачу. Він на лівому фланзі, стріляє потужно. Та ви що? Забити другий м'яч Дмитрівки в нашому поєдинку. Таку тактику. Одразу сильною передачею для зірки. Розігрують Мельник. Ковтун як зараз не вистачило одного дотику, щоб віддати Ковтун розбіг. Не б'є Ковтун, віддає на Мельника. І Боднарчук стріляє. Ваховський можна перекидував. В'ячеслав Сіренко. Ваховський. Ще одного атаками. Зараз Чопа. Чопа, Чопа! Поєдинку Рогозянський тим часом з Боднарчуком. Чудова атака. Помилився при розіграші п'ятопольового і Ковтун віддає. Дістане Поляков. Ні, Юрій Мельник. І Рогозянський. Чопу, Чопа, там Мельник. Вибороти м'яч у Полякова, але... Удар Сіренка справляється з цим пострілом. Ще один момент. Сіренко грає повернутися Артем Чопа, але Боднарчук. Ну як же прикро зараз. Не дограли. Пристрасті триває гра. Дзюбенко.